Всім привіт! А ми зараз їдемо в Шеннон, але сьогодні пізніше, того що були в Лімеріку в лікарні. Дивіться попереднє відео. Я їздила на рахунок своєї руки. І ми вирішили вийти, коли проїздили з Лімерика в Шеннон, думали їхати зразу в Шеннон, а потім вирішили, що заїдемо, якраз обід був, заїдемо, візьмемо, ну, по, пообідаємо. Пообідаємо і зразу поїдемо в Шеннон. Але так вийшло, що ми вирішили поспати хоча б годинку. І це затягнулося надовше. Так що зараз я роблю каву, п'ємо і їдемо. До наступних, що привезла. Так, все, активую квиток. Такий квиток ось. Так нажимаєш, і тут показується час, коли він активований. Це дерево красиве, цікаве. Тут павучок живе. Павучок, ти де? Виходь. Ти вже мушок своїх познаходив? Бачите, разом з корою він обпадає. Так, якщо так прикласти руку до дерева, воно таке тепле-тепле. Завдяки цьому моху, напевне. Хто потужний? Так, пан пост нам. Стільки тут різних листівок. Завжди заходжу і дивлюся на них. Так, а скільки вони коштують взагалі? Тут є ціна? Не бачу ціну. М, нема. Ні-а. Закула смішна така.
Stad eile, Waterville. An Teach Uisce.
Waterfield. Яка капуста прикольна, йди подивись. Ти бачиш, це капуста? Як квіточки. Диви вообще. Які красиві.
Що ще вже?
Так ти подивись, які вони класні. І тут, боже, які вони гарні висадили зараз на осінь. Клас!
Ось які гарні капустинки. А що це таке? Що це? Що це таке? Дивися. Ти таке бачив? Що це? Якісь плоди? Не перець. А, хоча схоже на перець трохи. Може, це отой самий дорогий перець, що манюсінький росте такий. Прикол. Ти подиви, як гарно, воно дуже гарно. Ніжно так. Краса. Ти що, думав, я пройду тут просто так? На відмороженому? <laughs> Класно. І ще ці братчики, чи як вони ці називаються? Блакитні, дивіться, які, як весна, просто як весна. Вон, дивіться, яке дерево. Дивіться, які тут гарбузики продаються класні. Такі колись вдома вирощувала в Україні. Отакі, отаких було багато. Прикольні. Так хочеться взяти і, і не хочеться гроші тратити. Дивіться, цей взагалі маленький такий, класний. Дивіться, який. Оцей прикольний. Та всі вони прикольні. Так, ну що? Будемо дивитися зараз, що його взяти. Розпакуваннячка.
Желешки.
Отакі желешки взяли, якісь цікаві.
Горішки.
Це в цьому, в Лідлі.
Що, що там на німецькому?
Та чекай, ну чекай.
Е, мангуси. Що чекай?
Ну не спіши.
Горішки.
Так нічого ж не видно.
Сальмонса.
Ой, коротше, з ним тільки розпаковку робить.
Абрикосы курагоски. Э, безглютеновый антижирный вообще не йогурт. Что это? Это йогурт сметанка.
Сметанка.
Короче, два йогурта таких вот. Жирнючих. Печиксы.
Таке ми постійно беремо.
Кукурузкас.
Це я вже запас зробила на свято.
Вкусный. Так, запас на свято.
Мандаринки. Он під низ клади зразу.
И к ним, и к ним прицепилась.
А під низ, кажу, клади туди.
Да подожди, під низ, надо ж показать.
Ну тут немає місця.
Все там є.
Дві гранатки.
Гранатес. А, грушки. Disappear. Банансы. А, грейпфрутса.
один євро сорок центів три грейпфрута. По акції були.
Отлично. А, мусор.
О, до речі, чого він там, цей мусор? А, бо там ще один банан.
Тому що там є один бананса. Да. Там один бананса.
І все.
Дальше идем.
Два апельсина по сорок чотири цента.
А, два апельсинска. Да, они уже такие заканчиваются.
Угу.
А, Дик.
Кукумбер це.
Нет.
Так. А ну покажи, покажи.
Э, вкусная плесень.
А чого ти вирішив, що вони смачні?
Вони реально смачні.
Ну, звідки ти знаєш? От стояв і вибирав.
Я знаю этот сорт. Я знаю этот сорт.
А, пахне. А як називається цей сорт?
Я знаю этот сорт.
Угу.
А,
Угу. Да, да, давай. Як?
зеленый вкусный он называется.
<laughs> Це ти такий видумщик.
Папресы. Reddish. And it's done.
Тут ніжніше, будь ласка.
Со своим могу как угодно обращаться.
А це мій.
Это мой.
Я кажу про цей ніжніше.
А, тогда вот так.
Я ніжніше кажу.
Селедца.
Оселедець на шубку. Бурячок у мене ще з того разу залишився.
Э,
Непогано в польському, до речі.
э, куча ска- скалопцев.
Кого?
Скарлотцы, шарлотцы, э, помидорки, вкуснятинка,
Це зелені цибулька. О, це в польському огірочки купила. Е, це ковбаска на обейбі, на окрошечку.
зеленушки,
Зеленушки. Це кріп.
вислос,
Це взяла бочик.
э, творожеско,
Це копчений е, е, салко.
помидорско,
Одній брала тільки томати.
а, шоколадный десерт.
А, угу.
Стоит, э, тут что евро стоит, ну, э, печеньки,
А, це той, що недорогий, да, він? А це ти що таке взяв? Печиво таке цікаве. Це що, авокадо? А, і там ще, е, здається, ще щось було. Ага, цей сирок, що ми беремо постійно.
а, сыр, чиза, крабовье и то, что сгниет за два дня.
Це на салатики. І... Ні, я буду його терти, просто в салат додавати. Я не буду вже його тримати.
And it's done.
Людям, людям, покажи, покажи, покажи дулиськи свої, вихованство. Так, зараз буду розбирати оце все. Так, оце на зразу туди десь до чаю клади.
Це моє.
І, саме твоє, не наше, твоє.
Да, це моє.
Ага.
Мой закусон за компом.
Да. Ну, значить, тоді до мого не, під... не діла немає.
Ну не, не тринькай ти, можеш не тринькать, пожалуйста.
Не що?
Не тринькать.
Що не тринькать?
Не триндіти.
Ну так а чого ти мене ображаєш?
Ну потому що ти базилюра. Сніп, снап, снуре, слюре, базилюре, сніп, снап, снуре, а-ла-ла-ла-ла.
Іди звідси. Все. Зробив за три хвилини розпакуваннячко, яке можна зробити за десять хвилин.
Так можешь смонтировать по-медленному.
Я щас тебе по-медленному смонтирую. А що ти там забрав уже? Так, значить, що? Хочу це показати вам. Ну, це вже всі бачили, крабові палички.
Ммм.
Що?
Ну тут что не кисло.
Не кислий не може бути? Так, у мене тут іще є Е- отакий медок мене пригостили, бачите? Із Джеймсоном. Треба його буде з'їсти. Ось медок такий.
С чем?
Джеймсон.
А, это типа алкогольный?
Та я не знаю, ну там такий він алкогольний, як ти. Так, до речі, добре, що я не взяла, я забула, я той раз ось взяла їх, добре, що я не...
Ммм. Киць, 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 киць. Давай.
Смачний? М. М. А ну дай. Це з чим він? Ваніля.
Ванилька.
А це протеїновий чи ні?
Настоящая ваниль. Нет, обычный.
Звичайний?
Угу.
Що то впало вже? О, залишай, я все одно перебирати все буду правильно складати, бо ти не можеш правильно складати.
Перебирай там все. Складники всі.
Так, тут в мене ще томати, он є в олійці сушені. А я хочу сюди в холод покласти оце все, що я сьогодні принесла. Не я, ми. В наш холодильник. Так, сюди треба десерти в холод. Ось такий творожок польському. За два євро. Той раз ми брали по три. А це, думаю, спробую такий взяти. Він дешевший, а вага така сама. Я думаю, що нічим він не відрізняється, якщо чесно. Так, ну, оселедець це буде нам на шубку. Ми ось робили, смачно виходило. І в шубу я вдома в Україні так ніколи не робила, а зараз кладу тут, бо що моркви нема вареної, то я кладу ще один інгредієнт, ось сир плавлений, в шубу, звичайно. І ще кладу авокадо один прошарок, і виходить дуже смачна шуба. Тобі подобається, скажи?
Да.
Гарна шуба, бо Максим взагалі не дуже шубу любить, ну так як салат. А цю він їсть і йому подобається. І цей оселедець не дуже кислий, ось такий от.
А что ты не сказал, что ты еще красную рыбу добавляешь?
Так я ж не завжди червону рибу, вона ж не завжди є червона риба. Ще буває таке, що на дно кладу е, звичайний оселедець, а потім ще один з прошарків кладу ще червону рибку філе. Ну, це воно не постійно у нас.
Йогурт вкусный, клубничный тоже очень вкусно будет.
Так, а це натуральний йогурт. Нам почали давати сметану, а потім чомусь знову перестали давати. Я роблю е, окрошку із е, сметаною. Кефір не купую, а беру. І подобається, скажи, сметаною смачно.
Сметаной, да?
Сметаною і мінералкою заливаю. Смачно. Так, огірки. Оці такі я ще не брала в польському. Ось я думаю, що мають бути смачненькі. Огірочки. До речі, їх можна сюди поки покласти.
Отакий готельний у нас холодильник. Тут холодно, тут щілина у нас постійно, ми відкрив... тримаємо відкритим вікно постійно, і воно холодно, тут гарно. Ну, тобто воно нічого не псується у нас. Ось петрушку. Чому я її взяла, я не знаю. Але щось так хотілося петрушки, в салат буду додавати. Взагалі вона не йде в окрошку, в окрошку ось кріп іде. Зелена цибуля. Ось. Ну, думала зробити сьогодні окрошку, але сьогодні я не зроблю, бо картоплю сьогодні на вечерю не дають. Так що прилітаємо сьогодні з окрошкою. Треба ось рибу замаринувати. Взяли сальмончик. Ну, це вийшло все на... Е, скільки ми потратили в Дансторі?
сорок пять евро.
сорок п'ять, це зі знижкою десять євро. Тобто так п'ятдесят п'ять, десять євро знижка і на сорок п'ять вийшло. І в польському, і в Лідлі я потратила майже сорок євро теж. Десь виходить вісімдесят п'ять євро у нас вийшло, оце все. Там я двадцять потратила в Лідлі і в польському майже двадцять, там щось вісімнадцять з чим-то. Так, і що? Ну, це нам не на один тиждень. Оце нам вистачить оцих сухофруктів. Ми вже давно в Лідлі не були, вже тижня два, напевне. Це на два тижні вистачить. Це також набагато вистачить. До речі, хочу відкрити, подивитися, що ж це таке. Це в іспанському відділі, оце я подивилася, взяла. Ось, ну і що тут ще? Ну, риби також на наступному тижні не будемо купувати, напевне, червону. Ну, коротше, в нас іноді виходить трохи більше, іноді трохи менше. Так що якось так. Так, що ще тут показати? Оце сюди покладемо. Так, рибку замаринуємо. Ось такий у нас холодильник готельний. Так, а, ну, ще таку, це одне євро і п'ятдесят центів отака колбаска суха. Іншу брати не можемо, щоб довго зберігалась, тому що псується, а ця буде, може, на середину тижня буде на бутерброд, якось іноді хочеться. Печиво це завжди беремо, ну, вже сто раз його показувала. Так, то потім покладу. Хочу показати, що я тут ще взяла. Ось в польському взяла бочик. Це підчеревина. Ну, це таке, щоб щось нагадувало Україну. Вона навіть не різала його. Я в Україні таке брала. Ну, тут я вже давненько таке не брала. Ось вирішила знов себе порадувати. Ой, зараз хочеться бутерброд, тільки що хліба нема. Треба піти на вечерю та поїсти. Так, скільки коштує? Ой, я віддерла три, три чотирнадцять злотих. Ой, ну, в смислі євро тут воно. Да, три євро чотирнадцять центів. А оцю ковбаску я взяла на Окрошку, обейбі буду називати, п'ять сорок шість євро вийшло. Тут триста, чотириста грам, чотириста двадцять. Ось отак вона виглядає. Ну, я надіюсь, що вона не прокисне до завтра, щоб завтра зробити вже. Ось дивіться. Куряча отака. Ну, вона не то, щоб, це типу як, як вона сказала? Е- як шинка. Це, це не зовсім як варена ковбаса, бо не було вареної ковбаси. Сардельки я брати не хотіла, а взяла ось таку шинку. Пахне вона так, знаєте, як ото відкриваєш консерву з шинкою. Але вона каже, що вона куряча, ну, продавщиця, що вона має бути для окрошки непогана. Ну, не знаю, коротше, побачимо. Ось, і зараз покажу оце відкрий мені. Це саме цікавіше, що це таке. Це мармелад, не можу, не могла згадати, бо Максим, як завжди, поспішає кудись. І неможливо було просто зразу показати вам. Воно таке важке. Напевно, десь чотириста грамів. А, ось яке воно. Ага. Якщо чесно, я, в принципі, мармелад не дуже сильно люблю. Але воно так якось виглядало і прикольно. Дивись, який. А можеш ножнички принести з туалету? Ножниці.
А зачем ножницы?
Хочу акуратно відкрити, щоб воно потім не цей. Ну, щоб не засихав він потім. Надрізати просто хочу пакет. Ну, виглядає воно тут якось більш привабливо. В реальності ось так, але зараз побачимо. О, сюди накладу. О. Написано з натуральних складників. Ну, типу як. М-м, пахне на.
М.
Ну, не хімозний, да? Що, нормальний, вкусний? Ну, начебто нормальний. То я не знаю. Будемо іноді з чаєм.
Химозная.
Сам ти хімозний.
Да не, не, так не, это ж не это.
Ну, взагалі-то мармелад роблять із соку.
<clears throat> Да, только он более, более, только он более тягучий, настоящий мармелад.
Фруктового. Он, ми щас, он до п'ятдесят відсотків Apple juice.
Угу, пятьдесят процентов.
А, Apple пюре, пюре.
Угу.
Сахар. М-м- натуральні. Натураль Apple. Щось там ще.
Flavoring is no flavoring. Lemon flavoring color. Storage instruction. Additional information.
Я, я думаю, склад непоганий.
Глюкозный сироп. Ну и этот.
Мені, до речі, казали, якісь жіночки писали, коли руку зламали, каже, їжте желе, тільки натуральне, для буде краще зростатися. І тобі, до речі, теж для тренування корисно. Та навіть желатин корисно. Коротше, таке взяли, ну, смачне. Да, нормально ж з чайком? Піде. Каже, що піде. Так. Ну все, таке розпакуваннячко в нас сьогодні. Тут зараз поскладаю. Тут таке робиться, капець просто. Ого, накидали тут. Ну, цих фруктів нам вистачить, я не знаю. Ну, ми точно за тиждень всі не з'їмо. Я думаю, що вистачить нам трохи. Так, томатики. Тут ще в мене імбир один є. Той раз купували, авокадо, не знаю, чи ще воно живе. А, і три редиски на дні були, я не побачила, псувалися. Ну нічого, три штуки не шкода. Так. Де мої черіки? Черіки складаю. Огірочок. Іспанія. От я купую маленькі оці перчики. На два тижні вистачає також. Я той раз не купувала. Редиска піде на окрошку. Так, ну і все з овочів, все. Ось бачите, ще навіть залишилося два. Я зараз, напевно, зроблю салат. Треба в столову йти вже їсти. А ти підеш чи ти не підеш їсти?
Я не буду.
А що ж ти будеш їсти?
Я уже йогурт съел.
Та, ну це ж хіба їда. Так. І що ще? Слушайте, зараз. Кого? Протеїну? Можна в столові взяти хліб і зробити бутерброд з бочиком. Будеш?
Не, я не хочу бутерброд.
Ти не хочеш бутерброд? Тю, ти даєш. Ну, потім ти точно захочеш, я знаю це. Ближче до ночі. Так, грейпфрут треба сьогодні з'їсти один. Так. Апельсини ось такі тонкошкури, мають бути дуже солодкі, побачимо. Такі вони вже не зовсім, бачите, ну я думаю, що він ще нормальний. Теж вибирала, стояла там вже із залишків. Гранатики ось. Такі дуже, взагалі, такі смачні гранати тут. Я в Україні таких смачних гранатів ніколи, ні разу не їла. Тут взагалі супер. Взагалі купуєш там в основному кислятина, а тут супер. А, ну мандарини ось такі. Не знаю. Так, ну що?
Банани норм. Кети і яблука. Так. А, і ще ж грушки ось такі взяли цей раз, не знаю, які вони будуть. По-моєму, такі ще не брали, да, груші?
Ну,
Ну, саме такі ми не брали. Брали якісь інші кожен раз. Там дуже великий вибір груш, і ми кожен раз якось беремо інші. Ну, ну вони тверді. Ну, так, пахнуть просто деревом. Дивіться, який у нас склад тут смаколиків, фруктів. Ну, більше фруктів, чим чогось такого шкідливого, так сказати. Все, ну, отаке. У мене ще цибуля лишилася ще з минулого разу тут пару штук. І ось одна така, до речі, смачна цибуля, ось я брала. Хто в Ірландії. Ну, така біла цибуля, прикольна. Не дешево, по-моєму, два євро чи з чимось там вона коштувала. Але смачна, вона м'якенька, така для салата взагалі супер. Все, дякую всім за перегляд. Всім пока. А, оце що? Це манго сушене. Абрикоси і ліс... ліскові горішки. А, ні, ще бутилку ми води взяли, ось пляшку води і соку такий ще взяли ось. Все, це все. Всім пока.